Зараз розповім, як в нас буде проходити відправка. Перші дев'ять людей, які вже замовили, хтось повністю оплатив, хтось не повністю оплатив, хтось з сапфіром, хтось без. Дивіться, ваші механізми вже підуть зараз на збірку. Один ми вже почали збирати, тут їх дев'ять, я так для наглядності поклав. Яке в нас є обмеження? І як буде відбуватися відправка? Обмеження нас в ось цієї фігні. Це підкладка для ремішка, для ремінця. Вона дуже м'яка, прям, ну, це, я не знаю, краще, що я колись носив на руці. Саме якщо казати про ремінець. Так, вона є в наявності, але в маленькому, в маленькій кількості. Петро, який нам робить цей ремінець, він, в нього було на десять штук, і він зараз вже робить десять штук. Прототип одинадцять він залишається в мене особисто, тому що його потрібно там показувати, люди, хтось хоче приїхати, подивитись, щоб в мене було що показувати. Тому в нас... А іншу шкіру він вже замовив, замовив десь за кордону. Получається так, що десять годинників – це буде перша партія, яка буде відправлена. З цього тижня до наступного тижня ми будемо її доробляти і зразу відправляти. Тому ще є один годинник, ми нанесемо гравіювання, ще є один годинник, який ми зможемо відправити досить швидко. Інші будуть вже близько кінця місяця, початку наступного місяця, початку вересня. Тому пишіть, дивіться, там, що кому, один такий швиденький, якщо комусь там потрібно на подарунок. Я знаю вже два, два случая з цієї серії люди беруть на подарунок. Ну, прикольно. Люди бачать в цьому сенс, люди бачать в цьому прикольний подарунок, тобто подарунок зі, зі змістом, тому це прикольно. Так що дивіться, хто там коли хоче, хто може потерпіти, то трошки можете потерпіти, кому кортить вже зараз, то потрібно лупашити цей.